Всім привіт! З вами Ігор. І сьогодні про сонячну енергію і як її можна, ні, навіть треба використовувати в нашому житті, щоб економити наші ж кошти на опаленні, гарячій воді, там, електроплитки і других варіантах. Там все це по, по, по порядку буду розказувати. Хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, це найдешевше, найкраще опалення на сьогоднішній день, дешевше навіть за дрова. О, як зробити, в мене все це є, плейлист, заходьте, дивіться. Сонячна електростанція без інвертора Е К Б, це про неї сьогодні мова піде. О, там теж все дуже просто. Сонячний колектор повітряний, є в мене вітрогенератор ще є, і ще є плейлист, теж досить цікавий, на сьогоднішній момент актуально дуже це. Це автономне опалення без мережі на базі дванадцятивольтового циркуляційного насосика з AliExpress. Там все є, там в серії ці відео, в опису, в опис під відео заходьте, там всі ці плейлисти є, заходьте, дивіться, що кому треба. Ще є в мене консультація особиста, кому вже так дуже потрібна. О, так що дзвоніть там в першому коментарі, в закріпленому коментарі, першому закріпленому всі умови консультації. Все є. <clears throat> Так що мої відео плюс консультація, це у вас гарантовано сто відсотків, що все вийде. <laughs> О, тепер про сонячну енергію. Да, її потрібно використовувати. Може хтось казати там, є така поширена думка, ну от зимою сонця немає. Ну да, зимою немає сонця, ну то й що, що його зимою? Зато воно зараз є. І зараз уже досить прохолодно на дворі, ночі такі трапляються тож, теж дуже холодні, та не трапляються, вони вже більше, їхня частина дуже холодні ночі. О, і вже опалення якби і не помішало би, знаєте, так, ну, не то, що там воно дуже потрібне, можна й обійтися, але якщо вона, ця енергія сонця, безкоштовна, то чого б її не вмикнути. Тому я вже її вмикаю, о, досить частенько, вже десь з початку навіть вересня, так, ну не завжди воно працює в мене сонячне опалення, від панелів поки що, колектор ще не підключив, там ще треба трубу надіти, нижню і верхню, бо я її на літо знімаю, щоб тепло собі вільно заходило, виходило, щоб колектор не перегрівався сонячний. А на зиму надіваю опять нижню трубу, верхню, там включив уже вентилятор, і він уже там по датчику температури раз вмикнувся, вимикається, працює собі сам.
О, так що вже я користую, вже в кінці вересня подивимося, скільки я там напалив у моє опалення. Я ж кажу, воно в мене безкоштовне, і я не думаю там, чи вмикати, чи не вмикати, а може підекономити, а може ще обійдемося там, може трохи померзнуть якось перед це. Ні, я про це не думаю. Мені треба, я вмикну і все. Це безкоштовна енергія. Ви вкладаєтесь один раз, один раз на все життя. Один раз ми купуємо панелі. Тим більше, оця моя схема, по тій, що я в схемі, ну, таку, такий варіант використання сонячних панелей, як я використовую, вона дуже надійна. Бо в мене немає ні того дорогущого, дуже сложного інвертора, ніяких акумуляторів, якоїсь там супер-пупер електроніки дорогущої. У мене є панелі, це найголовніше, їми вже можна користуватися взагалі без нічого. Але бажано, щоб був якийсь контролер, який вирівнює е, якби інсоляцію в даний момент і потужність. Тобто це має урівняти, то нам має якась напруга бути е, точки близько, хоча б плюс-мінус там десять, а то й навіть двадцять вольт можна до точки максимальної потужності. І мій саморобний оцей контролер релейний, він причудово справляється. Раніше я думав, що це фу, і мені там казали фу, я щось теж став думати, що це фу, але зараз я бачу, що це не фу, це супер. Він працює не гірше ем пе пе те, не гірше того хвальоного ем пе пе те. Ну, про нього ще буде окреме відео, про той суперконтролер. О. А зараз от іменно про сонячну енергетику. Так що я вже її користуюся. Сонце рулить, тепловий насос навіть і не думаю вмикати, ще до нього далеко-далеко. А для опалення електроплитка в мене літом працювала, до речі, за літо я десь наекономив, мені сонячна електростанція, я про це відео не робив, не показував, бо там були вимикання електроенергії, мої ватметри підключені до мережі зараз. От, через, треба їх на акумулятор, мабуть, посадити окремо, щоб вони, коли пропадає мережа, у них вночі, вдень то їм нічого не буде, бо вони живляться і від панелей можуть, і від джерела якогось свого дванадцятивольтового. О, а вночі, якщо або було таке, що пропадало, і вони обнулюються. Так що, але так я вам десь приблизно скажу, п'ятсот-шістсот кіловат годин за літо я таки зекономив тільки на самій електроплитці. Ну, трохи бойлер ще, але в основному то я мився. Річка, душ на дворі є, літом в хаті, ну, нема потреби гріти той бойлер, якби ні, майже ніколи. Ну, там інколи хіба що може треба. А так то... О, а з вересня спочатку вже почав бойлер грітися, так що можете підрахувати собі самі п'ятсот-шістсот кіловат по два, скільки зараз, два сімдесят, да? Скільки це Грошенят я підекономив. О, ну це тоді була тільки в основному так електроплитка. Зараз уже, я ж кажу, і бойлер працює майже кожен день, і так, кожен день, наверно. І опалення теж частенько вмикаю. Так що ну, мені, я ж кажу, нема що економити, бо воно безкоштовне. Ну я не думаю, я ж кажу. І отак от мені хвататиме, може хто не бачив, не знає мої відео. Отак от мені сонячної енергії загалом вистачає аж до початку листопада. Аж до початку листопада мені вистачатиме тільки сонячної енергії. Я ще підключу до роботи колектор сонячний, плюс мій масив сонячних панелів, це вісім кіловат по чотири кіловати, дивляться на південний схід і південний захід. Так краще користуватися, якщо нема зеленого тарифу. Та на що він уже й потрібний, той зелений тариф. Вже всі жаліються, що його не платять, то таке. Краще самому для себе робити і все, і користуватися. О, так що ця схема дуже проста. Я ж кажу, панелі і дуже простий контролер. Там такий, що його школяр може зібрати, або саморобний релейний на релюшках з AliExpress, або такий, як я зараз тестую. Ми його ось дотестуємо і вже, мабуть, можна буде вже його і продавати <laughs> в маси. О, ну це не я його роблю, там один мій глядач, підписник мені вислав на тестування. О, каже, протестую. Так що ми протестуємо і вже будемо приймати замовлення. Ну, не я, а він. Я телефон його залишу, там самі будете з ним домовлятися. Контролер гарний, працює гарно. Хай ще трохи попрацює, щоб уже напевно знати, що він нормально працює, надійна штукенця. Ну і так бачу, що він надійний. Силова частина окрема, електронна керуюча окремо. Дуже все просто, дуже все взаємозаміняємо. От, взаєморемонтабельне, я хотів сказати, от таке. Тобто все це можна поремонтувати, там нічого страшного немає, все просто надійно і працює, працює довго і нудно. Самі панелі, ви самі знаєте, сонячні, наскільки вони надійні, їм ніколи нічого не буде, ну хіба що там поб'є їх, да, щось град там чи якісь е, железяки, да, <laughs> літаючі, знаєте. О, то це таке може побити їх. А так то панель сонячна, я не знаю, як вона може поламатися сама і що її може поламати таке. Ну, таке. Це дуже надійна штукенця. А от оці вже починаються інвертора, ця вся електроніка сложна, то це вже, звісно, таке слабе місто оцих всіх наших систем. Тому якщо можна без них обійтися, то краще, я вважаю, без них. Чим простіше, тим краще. Тому я за так і користую. Панелі, простенький контролер і активні нагрузки двісті двадцять, постійний струм, Практично все, що мені треба, все, що тягне електроенергію, багато тягне, все це працює від постійного струму. Це всі активні нагрузки працюють від постійного струму, навіть і нові телевізори. Ну мені це не треба. Той телевізор, за той телевізор, хоча в мене його немає, чи холодильник, вони на, на, напалюють такий, такий мізер за місяць, там якихось менше навіть ста гривень, не менше навіть ста гривень, там насос, скважини, холодильник, те, що потребує п'ятдесят герц, двісті двадцять, синусоїду, це ці прилади, вони ну, дуже малу частину тягнуть з нашого. Основна частина наших платіжок, основний об'єм, це процентів, мабуть, вісімдесят, це бойлер, опалення, якісь активні нагрузки, обігрівачі, от, електроплитки, якщо вони в нас є. От, і от таке от всяке, от такі активні нагрузки. І тому я отак от зробив для економії моя сонячна електростанція. О, так що це я хотів вам таке повідомити, що вже у мене сонячна електростанція працює майже на повну потужність, майже все вибирається, все йде в опалення, в нагрів води. О, там, ну, трохи зайвої є, коли теплі дні, то я вимикаю, звісно, бо дуже вже жарко стає. Ну, самі розумієте, така потужність. Форточки відкриті постійно, і вдень, і вночі, як і літом. <laughs> Як і літом відкриті. Не закриваю, бо тепла хватає, вистачає, все чудово, все сухо, ніякої сирості там буває в когось сирость в хаті літом, бо нема опалення, то якщо у вас є сонячна, буде сонячна електростанція, всі включили, нічого топити не треба. От, воно у вас просушило, все супер, чудово гріє. О, так що всім раджу, що кому не зрозуміло, пишіть, дзвоніть, уже є консультація, сонце рулить. А, ще, я ж сказав, до якого місяця хвататиме мені, тобто до початку листопада, це мені на все сонячної енергії вистачатиме. Якщо ще й листопад буде, початок листопада буде більш-менш сонячний, то десь навіть і до середини листопада мені хвататиме, тобто я не вмикатиму навіть тепловий насос. Потім, звісно, я вмикаю тепловий насос і якби естафета переходить на тепловий насос, та, в сенсі тому постачанні тепла, основного джерела. Да? Зараз рулить сонце, потім рулить тепловий насос десь до березня. З початку березня, з кінця, кінець лютого, початок березня, десь так приблизно з досвіду я вам скажу, так воно кожен рік, о, вже починає знову рулить сонце. Тобто, якщо взяти цей навіть опалювальний період з п'ятнадцятого осені, осінню, середини осені до середини весни, да, оцей опалювальний період зима, кусок осені, зима і кусок весни, то сонце рулить, оце рахуйте самі, це е, пів жовтня, От, до листопада, може там початок. І з весни, це піввесни, піввесни, то теж сонце рулить. Тобто економія тут взагалі сто відсотків. О, тобто перетопити мені треба, я ж кажу, листопад, грудень, січень, лютий. Все. А це тепловим насосом. І все. Це, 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 я вважаю, це дуже гарна економія безкоштовною енергією сонячною. Так що це просто супер. Це вже я не кажу про те, що взимку теж, ну не так, що щоб багато, ну є, є сонячні дні, все ж таки є. Хай там цих сонячних буде три, чотири, п'ять на місяць тих сонячних днів, але вони все ж таки є. І коли вони є, мені навіть взимку вистачає цієї сонячної енергії. Тобто я не вмикаю в день тепловий насос взагалі-то. Там вночі може працювати по нічному тарифу, а якщо сонячний день взимку, при яких любих морозах, який би мороз не був, колектор і ці кількість панелів у мене що є, вони справляються на день, на той короткий день, що є, плюс якась теплоакумуляція, ну коли вже стемніє, вмикаю тепловий насос. От так от я користую. Хто, може, не знав, раджу всім таку схему. Дуже все просто, нічого не треба, я ж кажу, ніякого інвертора, ніякого акумуляторів, ніяких. Ну, акумулятор, звісно, зараз треба, бо зараз такий час, що на всяк випадок, хай той один хоча б акумулятор буде, хай підзаряджається постійно, як у мене він є, сто амперний ліфер у мене, на всяк випадок хай буде. Але ж, я ж кажу, якщо для такої схеми, як опалення, ге ве ес, електроплитка, то загалом все дуже-дуже просто, вам тільки треба вкластись в панелі і оцей вообще, той контролер, він там скільки там він стоїть, то взагалі копійки. О, і все буде чудово працювати і дуже-дуже надійно, бо нема тої сложної електроніки, тим більше акумуляторів. Акумулятори це взагалі таке сама ненадійна частина наших систем. Це сонячних, та яких би не було систем. Якщо там є акумулятор, вже він відразу оцю річ понижує надійність, чи то автомобіль, чи що. Акумулятор — це сама ненадійна штукенця, як на мій погляд. От, ну все, все, що я хотів сказати, так що робіть як щось сонячне, бо енергія дешева вже не буде, ні з розетки, ні з труби, ні з лісу, ні дрова. <laughs> Я про дрова взагалі мовчу про ціну тих дров. О, це, це ціна дров, ціна дров яка, а ще потім стільки возні з них, ще стільки, стільки ті дрова коштують. Так що і врагу не побажає, що це опалення дровами. Я не хочу, я знаю, що це таке, і не хочу вертатися до нього ніяк, ніяк, ні в якому разі. Поки є мережа, поки я можу включити тепловий насос свій саморобний, примітивний, я його буду вмикати до останнього. Фу, ну все, що я хотів сказати, так що не бійтесь робити те, що не вмієте. От, дивіться мої відео, що не зрозуміло, пишіть, дзвоніть, і все в нас вийде. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.